Я не якийсь суперексперт в крипті, і я не збираюся вас там повчати, але я вже 4 роки на цьому ринку. Я купував біткоін ще по 10 тисяч, ефіріум ще по 400 доларів, пам'ятаю ці ціни, і я поступово потрошку докупав. Тоді в мене ще не було значних якихось сум для покупок, але тим не менш я це робив. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, бо дуже багато зараз новачків на ринку, дуже багато тих, хто в 24-му, 23-му році лише в цю тему зайшли. І мені хочеться, щоб ви не зробили деякі ті помилки, які я сам робив. І, власне, в мене було б більше грошей, якби я знав те, що я вам сьогодні розкажу.
На екрані ви бачите графік біткоїна. Я записую це відео, коли дуже цікавий момент, коли ви дивитеся його, вже явно питання вирішиться, що буде далі, вверх чи вниз. Але в будь-якому разі треба розуміти, що біткоін — це є один з класів активів, він має бути в портфелі кожної людини. І, відповідно, частинками потрошку поступово його закупати явно має сенс. Як мінімум, для того, щоб підстрахуватися від багатьох ризиків, які несуть звичайні фіатні валюти та класична фінансова система, яка є. І, відповідно, ви бачите, він може в рази зростати. Ось лише кілька років тому він коштував 2000 доларів, потім він виріс до 69 тисяч, впав до 15 і знов виріс ось до 73. Можливо, він коштує більше, коли ви дивитеся це відео, можливо, значно менше, ніж зараз на екрані. Але в будь-якому випадку купувати і тримати. Ось також давайте глянемо графік ефіріума. Це фундаментальний проект. Точно необхідно для того, щоб не пропускати ось це раллі. Звісно, поступово фіксувати прибуток, щоб не було так, що виросло у вас там 5 разів, ви нічого з цим не зробили, а воно знову впало. Це дуже неприємно. Але заходити також на всі гроші точно не варто, бо ризики є усюди. Максимальна диверсифікація – це найкраще, що може бути.
Топ-1 взагалі стратегію на фондовому ринку, на крипторинку. Бо ми з вами не ванги, ми не можемо знати, коли воно точно виросте, коли точно впаде, можна лише здогадуватися, якось там сподіватися. Це DCA – усереднення доларової вартості. Тобто ви знаєте, ага, я інвестую туди, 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 я можу певну суму на це щомісяця виділяти, і ви просто докупаєте відповідно до свого плану ті активи, які у вас є. Наприклад, в крипті там ви берете біткоін, ефіріум і там пару альткоїнів також, які ви вірите. Все, ви їх просто поступово докупаєте і тримаєте. Так, треба фіксувати, коли вже бачите ікси, коли у вас там 2, 3, 5 разів виросло, частинку вивести необхідно, просто щоб убезпечити себе. Але кожен день зайти, вийти, туди, сюди, ви лише втратите на комісіях, ви не вгадаєте 100% у більшості випадків, просто тому що фізично нереально все передбачувати.
І уявіть собі ситуацію, ви кожного місяця кілька років вже купуєте біткоін. Я сам поступово докупаю і вам можу радити також на частину ваших вільних грошей це робити.
Ви купували і по 30, і по 40, і по 15, і по 20, і по 40 знов, і по 50. І ви все одно в плюсі в довгострокову перспективу. Це дуже важливий нюанс. Тому гнатися за тим, щоб просто сьогодні купити, завтра вже продати в 10 разів більше, купити собі ламбу, звісно, це легенди, які десь там в чиїхсь мріях залишаються. В реальності це не може настільки просто працювати, інакше ви розумієте, що вже б всі озолотилися, що фізично нереально.
Окрім диверсифікації за монетами, так, щоб не вкладати лише в щось одне, і взагалі не вкладати там лише в крипту, є багато різних інструментів, я на каналі розповідав вже. Я б ще радив диверсифікацію по криптобіржах, тому що будь-яка біржа, будь-який гаманець певний ризик мають. Так, на гаманці ви можете мати власні ключі і, в принципі, бути в безпеці, але ви можете забути ці слова, загубити їх, або хтось дізнається ці слова різними способами. Багато є видів скаму. Так само з біржами. Будь-яка біржа може бути зламана, може статися таке, як було з FTX. Багато ризиків є усюди. Але ми маємо з ними працювати, тому найкраще це максимально диверсифікувати. Я сам, наприклад, 5 криптобірж використовую, що вважаю досить непоганою диверсифікацією.
Також чому я обов'язково раджу користуватися різними біржами, не фокусуватися лише на якійсь одній, бо в кожній є свої сильні сторони, є якісь класні фішки. Ось Binance – це топ-1 біржа, вона дійсно найкраща. Тут ось ви можете і купити дуже багато різних криптовалют, покласти їх на стейкінг, так, під відсотки, або вивести собі на гаманець, або частину вивести, частину залишити, різні брати участь в активностях, BNB World, лаунчпули, лаунчпади, багато різних речей, навіть автоінвестування тут є. Ви можете налаштувати собі портфель, і він буде, якщо у вас на балансі достатньо коштів, регулярно, наприклад, раз на тиждень докупати, докупати і знову докупати. Але в інших біржах є інші сильні сторони. Наприклад, на OKX тут є більш цікаві можливості по стейкінгу, наприклад, яких немає в Binance деяких. Також тут є джампстарти, тут є різні додаткові активності, яких просто немає в Binance. Я не кажу, що Binance гірше, ніж OKX, або OKX краще там, чи гірше, ніж Binance. І то, і то топова біржа. Але користуватися треба і тими, і тими, щоб мати всі переваги. Наприклад, навіть ось цей же стейкінг, бачите? 10% показує, але 10% тут лише на першу 1000 доларів, а далі 2%. А на Binance, давайте повернемося знов сюди, відкриваємо Simple Earn, тут просто 3%. Тобто вигідніше 1000 тримати на OKX, А все, що зверху, на Binance, якщо ви просто тримаєте USDT знову ж таки. Але якщо у вас є ще, до прикладу, ByBit, також одна з топових бірж. Тут є ByBit Earn, це також стейкінг. І ви можете покласти додатково ще сюди. Тут така ж сама система, що перші 500 USDT, перші 500 USDC відсоток, бачите, підвищений, а далі йде знову 2%. Тобто якусь частинку вигідніше тримати на ByBit, на OKX, а більшу вже на Binance. Але якщо у вас є ще BingX, до речі, на всі ці біржі посилання є в описі, я користуюся і можу абсолютно щиро радити. То тут також є Earn. І тут ви можете отримати, ось бачите, в моменті 20% річних ставка в USDT. І ця ставка працює до 3000 доларів. Тобто це вже класно. А далі вже нижчий відсоток 3, як на Binance. Тому ви можете тут покласти також 3000. І у вас вже буде капати вам відсотки більше, ніж на Binance, на ByBit, на OKX. Також є біржа BitGet. Вона трошки менша, ніж попередній, але також в топах по рейтингах, тому я тримаю і тут частинку своїх заощаджень. Тут ви можете бачити також підвищений відсоток на перші 500 доларів, а далі нижче, але все одно вище, ніж на Binance. Тому частину заощаджень можна тримати тут. Так само в різних біржах є різні активності, різні роздачі, різні додаткові фішки, яких немає в інших біржах. Тому користуємося всіма. Всі посилання з максимальними бонусами, з максимальними знижками на комісії є в описі.
Більше про інвестування, про крипту дивіться на кінцевій заставці. Я різне пробую, тестую і ділюся з вами на каналі, тому що мені особисто це цікаво і я вважаю корисним цим з вами поділитися.